Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Яка розплата прийде вашому обідчику? Можете загадувати, можете не загадувати. Зараз карти покажуть. Яка розплата прийде вашому обідчику? Бачите, бумеранг, третя карта, однозначно прийде. Дивіться, тут яка розплата прийде, тут якась жінка прийшла. Прийшла жінка. Дивіться, в першу чергу тут будуть проблеми якісь з документами. Ну, це будь-чого може стосуватися, там, фінансів, якихось там робочих моментів, виїзд за кордон і так далі, і так далі. Тобто проблема з документацією раз, друге буде хвороба. Тобто, якщо ви почуєте, що ваш кривдник, да, є жінка якась, і ви знаєте, хто це, так? Вона захворіє, це буде її розплата, тобто вона розплатиться своїм здоров'ям. Також в неї її сад, стабільність, її, можливо, сімейне життя в тому числі. Тут прийде заморозка і тормоз на її благополуччі, сімейному статусі. Да, на сьогоднішній день ще на тонкому плані відбувається якби боротьба світлих і темних сил, але все ж таки говорять, дама ця, можливо, через чоловіка влазила, можливо, це була дама в треугольнику. На сьогоднішній день її закривають всі дороги, всі нові починання. І їй тут йдуть розрушення по всіх фронтах. Її поставлять в такі умови, що їй буде тяжко нести ту ношу, яка в неї є в житті. Ну, а в кожного це в житті своя ноша. В когось це робочі моменти будуть, в когось це будуть сімейні, можливо, зв'язано навіть з дітьми, тому що випадає аїст, також дороги закриті, куди вона там планує переїжджати, мандрувати і так далі. Тут, да, тут повністю її закривають і ставлять її на стоп. Вона йде в отшельники, і вона буде нікому не потрібна. Ні чоловікам, ні своїм дітям. Будуть в неї одні розходи по фінансах, вона попала в ту паутину, яку вона плела відносно вас. Тобто розплата буде. Все. Цю даму мітають з вашого пространства. На сьогоднішній день її, ну, у вас іде очищення від неї, і вона вже в вашу сторону якби діяти з поганих думок і побіждення вона вже не буде, вона буде бездіяти в вашу сторону. Да, всі зглази, яким вона завідувала відносно ваших особистих відносин, все обнулюється. Це стосується мужчини. І якщо мужчина поруч з нею був, з ним завершується спілкування, йде віддалення, все. Все, що вона хотіла, все вона отримує по заслугах. Вона буде розуміти, що щось не так, але це все за її маски, за її хотілки і за те, що вона боролася за мужчину, крала чиїсь урожай. Це все по ліліях очищається, все. Воїтельниця тут ви і дама ця, йде з нею розвілка, і вона сідає, її садять в ту темницю, яку вона будувала для вас.